Так. До речі, контурна підсвіточка у нас тут світиться. Зміна у нас також відбувається тут. А якщо ми переводимо в спорт, зараз менюшечка у нас може помінятися. Нормально. Ну, тобто ці всі зміни у нас працюють. Тут все хорошо. Задні вікна. Все в автоматичному режимі працює. Тут усе працює. Є така мікро-мікровібрація по сидінні, можливо, подушечка двигуна. Треба буде на неї звернути увагу. Так. До речі, у нас є ось такий режим. Ми це зараз протестимо. До речі, реально будемо зараз тестити, як це працює. Хорошо. Так, світлові прилади. Йдемо зараз перевіримо. Все, вімкнули все, що вмикається. Ці речі працюють. Хорошо. Ближній дальній працює, галогенки у нас тут працює, протитуманки працюють.